Привіт, друзі! Сьогодні я буду розказувати про мій, про мій двір. І сьогодні це буде не так вже й легко. Пішли за подвір'ям. Ой. Не ви так зробити. Але, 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 але. Не знаю, що тут робити. Тут подвір'ї нічого немає. Ось є лавки, все інше. Нічого цікавого. Можу хіба що можу показати вам ставочок, в якому або берези, які збирають нам кожного дня смачний сік. Зрозуміло? Ну, вже можу вам показати один, там де мій брат втопився. Глиняне болото. Дуже робив. Та я йду вам покажу, де даваю це. Це. Дорогою туди до ставку нам зустрічається крапи, кропив, крапива. Тому краще ходити в штанах та в одязі. Тому і до кропиви не наближати. Просто просто вступати. Зараз покажу вам- вам ставок, в якому ми кожного дня ловимо рибку. Показати? Йдемо, йдемо, йдемо. Йдемо. Ну, я йду, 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 йду. До ставка. Вже не ставка вже недалеко. Отак тільки цю штуку зняти. Все. Є ставок. Ось, дивіться на нього. Ух. Як на такому ставку ловити рибу? Я не знаю. Мій друг Максим якось це робить. Ну, я не знаю, як він це робить, але я вже йду. Ну, можливо, вже там будемо закінчувати це відео. Уже мені тошнить, але нічого. Це щось прикольно. Дуже. Ну, всім па-па. До нових зустрічей!